Дефіцит ми можемо відчувати тоді, коли в нас або недостатньо виробництва електроенергії, або виробництво електроенергії навіть може бути достатньо, але є проблеми в мережах, щоб цю електроенергію протранспортувати до кінцевого споживача. От у нас зараз скоріше другий варіант, тому що багато підстанцій зруйновано, багато трансформаторів пошкоджено, і є велика проблема в мережах, як цю електроенергію транспортувати до кінцевих споживачів. Особливо це відчувається в центрі України, на півночі і на сході України, на північному сході України. Тому, власне, доводиться особливо під час пікового споживання, вводити якісь обмеження подачі електроенергії, і в цей час паралельно відбувається ремонт і відновлення тих підстанцій, які були пошкоджені внаслідок ракетних ударів. Десь очікується, що протягом тижня може бути така ситуація, а далі деякі об'єкти будуть відновлені, і на наступному тижні вже обмеження електроенергії будуть або мінімізовані, або в деяких регіонах їх і взагалі не буде. Ну, але знову ж таки, ще багато залежить від того, чи будуть нові ракетні удари, чи будуть вони влучні. Графіки відключень – це завжди неприємна річ, і завжди до відключень будуть нарікання, тому що це, ну, такі суттєві незручності, і це прекрасно розуміємо. Загалом система працює так, що компанія «Укренерго» дає певний обсяг, наскільки потрібно обмежити споживання електроенергії в конкретному регіоні, чи в конкретній області, чи в місті Києві. А далі вже оператор систем розподілу, те, що в народі називається обленерго, формує графік, як виконати те загальне доручення і формує графік відключення. Графік відключення формується таким чином, щоб все-таки там, де є об'єкти критичної інфраструктури, це, ну, або якісь заклади медицини, лікарні, щоб в них все-таки була електроенергія, або якщо це є якісь об'єкти ДСНС, або якісь об'єкти водоканалу, подачі води, щоб там все-таки була електроенергія, щоб такі об'єкти могли максимально працювати. Потрібно розуміти, що росіяни вже використовують цей енергетичний терор і використовують в тому числі, щоб внести там певний розбрат в наше суспільство і побільше негативних емоцій привнести українцям, але нам треба вистояти цей складний період.